Жахіття із претензією на науковість. Італійський учений запевняє, зможе оживляти людей. Уже навіть знайшов волонтера на пересадку голови. Моторошні подробиці дивіться далі.
Minimize nerve damage. The head is then moved onto the donor's body, and the spinal cords can be fused together using polyethylene glycol to encourage the fat in cell
Успішну пересадку голови від однієї людини іншій обіцяє вже наступного року італійський лікар Серджіо Канаверо. Навіть волонтера собі знайшов. Росіянин Валерій Спиридонов готовий стати учасником експерименту.
Я хочу взяти участь в експерименті, прагну змінити своє життя, мрію стати незалежним від інших.
Скандальний нейрохірург пішов далі.
Italian surgeon believes that a human head transplant could take those with advanced stages of cancer.
Каже, зможе оживляти мертвих, ділиться моторошними секретами. Під час операції з пересадки голови пацієнт переживає клінічну смерть.
Recipient will be kept in a coma for three to four weeks, while implanted electrodes provide regular electrical stimulation to the spinal cord.
Тобто після всіх хірургічних процедур людину фактично повертатимуть із того світу.
Andranno a inondare del e, come già dimostrato negli animali, i tessuti cerebrali cominceranno un processo a ritroso.
Я та мої колеги з Південної Кореї і Китаю проводимо паралель із відомою історією про Франкенштейна. Тоді використовували електричний струм та магнітне поле для оживлення міфічного монстра.
Оптимізм доктора Канаверо та його колег заснований на успішній операції, яку провели на собаці. Уже за три тижні після процедури пес, якого оживили і з'єднали спинний мозок, зміг ходити і виляти хвостом.
E la domanda che si pose a quel tempo era: possiamo clonare gli animali?
На жаль, ми не можемо гарантувати успіх операції з оживлення та пересадки голови, якщо проводимо її лише на тваринах.
La tecnologia esiste, ma è deficiente, lenta.
Тому експерименти з людьми – наш наступний крок.
Наразі група науковців, які працюють над проблемою, оцінюють вірогідність успіху у дев'яносто відсотків.
Doctor Sergio Canavero claims a human head transplant could be successful. First, both patient and donor's heads are severed, an adhesive known as polyethylene glycol, but the spinal cord was not connected, and for ethical reasons, the monkey was euthanized.
Проте, чи стане це реальністю, покаже час. Юлія Левицька, Олексій Денисенко, События, канал Україна.